Продовжимо бобить ванну. Минулого разу була каналізація. Дивіться, як ми вийшли до гіпсокартону. Показую, до чого ми дійшли. А ви підписуєтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, а, як сподобалось вам чи ні. Будемо дуже вдячні вам. Дивимось. Проведена водичка, вже підключена, провірена. А, такий душничок тут. А, американочка дос- досить гарно. І для того, щоб далі кахель ложить, м, супер виходить. Віконечко розшили. Е, Під душ. Дивіться, е, водяний клапан, ну, вже коли плитку ложитимемо, то ми вже його обріжемо і підведемо. Дивіться, така от ситуація. Інтересна. Умивальник, е, вже стоять, потім їх е, каналізація, стоять краники, душова кабінка, підзеркальце. Тут буде бойлер, безумовно, так як ми з вами балакали, теж все підключено. Ну, ми ставимо не вверх, а бо- бік, щоб не заламувати, не заламувати е, шланг. шланг. М, Розеточка, ревізія. Ну і під машинку ж, безумовно. А, е, Переливчик шістдесят сантиметрів, щоб клапан гарно працював. Кранік. Ну і включаємо. двісті двадцять коробочка. Сьогодні будемо підшивати уже м, потолочок е, робити. Тому спостерігайте, подивимося. Прогоночка.